І так, всім привіт, з вами Сталкер Кірілл. Зараз у нас буде обзор такого ІРП, такого пайка чеської армії. Зверніть увагу на те, що тут приклеєний клаптик паперу, тобто коли він промокне, його буде з легкістю відірвати. Краще було б, звичайно, надрукувати, але не суть в цьому. Суть в тому, що такий пайок дуже плотний, так? Його хрін порвеш. Ну тут трохи, якщо взяти тут, то його тут трохи можна порвати. Але я його все одно так відкрию. Так. Варварським, так скажімо, методом. Тут ми бачимо. Ого! Такий піднос. Такий піднос. Чомусь він тут трохи порвався. Нічого страшного. Так. Що ми бачимо? Якесь копчена, судячи по всьому, це копчена яловичина. Волога серветка. Екзотонік. Не знаю взагалі, що це, може, це цукор. О, галети. Галети, дві упаковки галетів. По 35 грам. Так. Одна консервна банка на 400 грам. Так, на 400 грам. Жуйка. Ще одна жуйка. Сіль. Ще щось схоже на цукор. Може, це кава? Так, це леденці з кавою. Це шоколад. Отак от. І ложка. Ну, тут, в принципі, о. Ну, в принципі, мені все, в принципі, в такому подобається, правда, у нас трохи порвалось. Але нічого страшного. В принципі.
Что?